Вітаю! Запишіть. Послідовності. Якщо будь-якому натуральному числу n ставиться у відповідність число а з індексом n, то кажуть, що дана числова послідовність. Ось одиниці ставимо у відповідність число а з індексом 1. Двійки ставимо у відповідність число а з індексом 2. Трійки а з індексом 3. І так далі. Число n ставимо у відповідність число а з індексом n. І так далі. Ці числа можна позначати точками на числовій осі. Давайте позначимо число А1 позначимо точкою, А2, А3 і так далі, А з індексом n і так далі. Якщо кожне наступне число більше або дорівнює попереднього, тобто а з індексом n плюс 1 більше або дорівнює а з індексом n, послідовність будемо називати зростаючою.
Можно вопрос?
Да.
Почему там сначала А первое, а третье, а потом А второе?
Ну, немає значення. А1 може бути меншим за А3, А3 може бути меншим за А2. Тут не обов'язково, я ж тут не сказав, що ця послідовність зростаюча.
Ось, якщо буде виконуватись ця умова, то тоді ви будете праві. Тоді спочатку потрібно записати А2, зобразити число А2, а потім А3. Але з самого початку не було сказано, що послідовність зростаюча. Якщо кожне наступне число менше або дорівнює попередньому, то послідовність називається спадною. Це зростаюча. Ну, а якщо А з індексом n плюс 1 менше або дорівнює А з індексом n, то така послідовність називається спадною. Ну і нарешті, послідовність називається монотонною, якщо вона зростаюча або спадна. Запишемо наступне означення. Послідовність називається обмеженою, якщо всі її члени можна вмістити у деякий проміжок. Давайте ми його позначимо М мале, М велике. Тобто, якщо кожний член А з індексом n цієї послідовності більше або дорівнює деякому числу m і менше або дорівнює деякому числу m велике.
Вона обмежена?
Так, така послідовність називається обмеженою. Вона обмежена числами m мале та m велике. Тут m мале і m велике деякі числа. Можете дописати. Тут m мале і m велике деякі числа. Буває так, що з ростом n числа а з індексом n наближаються до деякого числа а. Таке число називають границею послідовності. Ну, давайте запишемо так. Буває так, що з ростом n члени послідовності а з індексом n наближаються до деякого числа а. Таке число а називають границею послідовності та позначають, ось так позначають, а з індексом n прямує до а, якщо n прямує до нескінченності. Або так позначають ліміт а з індексом n, коли n прямує до нескінченності, дорівнює а. Ну, це не точне означення. Зараз ми сформулюємо точне означення. Давайте запишемо так. Число А А мале називається границею послідовності А з індексом n. Ось так іноді позначають послідовність А з індексом n. Іноді ще так дописують. N змінюється від одиниці до нескінченності. Можна і так позначати. Якщо для будь-якого скіль завгодно малого околу PQ, ось окіл PQ числа А, якщо для будь-якого скіль завгодно малого околу PQ числа А знайдеться номер n, позначимо його n велике, починаючи з якого всі члени послідовності попадуть в цей окіл. Записали? Зрозуміли, що записали? Давайте ще раз повторю. Ось число А називається границею послідовності, ось цієї послідовності, так її можна позначити. Якщо візьмемо будь-який скіль завгодно малий окіл числа А, так? І от для будь-якого такого околу знайдеться число n, таке, що всі члени послідовності попадуть у цей окіл.
Зрозуміло? Ось це якраз і буде означати, що число А є границею послідовності, нашої послідовності. Зрозуміло? Ну, є теорема. Давайте запишемо. Теорема 1. Якщо послідовність має границю, то вона обмежена. Запишіть доведення. Доведення тут просте. Ну, дійсно, якщо послідовність має границю, то ми візьмемо будь-який окіл цієї границі, тобто числа А. Будь-який окіл візьмемо, PQ. Так? Так от, починаючи з деякого номера, всі члени послідовності попадуть у цей окіл. Так? А до цього номера будемо мати скінчену кількість членів. Так? От скінчена кількість членів. І також можна помістити у деякий проміжок. Тобто знайти найменше число з цих членів і найбільше число. Отже, цю скінчену кількість чисел також можна помістити у деякий проміжок. Ну, от і вийде тоді, що послідовність обмежена. І можна обмежити числами m мале і m велике. Зрозуміло? Давайте запишемо. Дійсно, якщо послідовність має границю, То візьмемо будь-який окіл PQ цієї границі А. Тоді знайдеться номер n велике, починаючи з якого всі члени послідовності попадуть у цей окіл. Це починаючи з номера n. Так? А до номера n будемо мати скінчену кількість членів. Вона також обмежена. Ну, давайте найменше число із цих членів позначимо P1, а найбільше позначимо Q1. Отже, ці члени до номера n можна помістити у проміжок P1, Q1. Запишіть. Виходить, що всі члени до номера n, тобто А1, А2 і так далі, до А з індексом n. Тобто виходить, що всі члени, можемо їх записати А1, А2 і так далі, А з індексом n велике, можна помістити у проміжок P1, Q1.
Ну і тоді всі члени послідовності можна помістити у проміжок М велике, М мале, М велике. Тут за М мале можна взяти найменше з чисел P і P1, а за М велике можна взяти найбільше з чисел Q і Q1. Отже, виходить, що всі члени послідовності можна помістити у проміжок М мале, М велике. А от обернена теорема несправедлива. Тобто, якщо послідовність обмежена, то не обов'язково вона має границю. Запишіть. Навпаки, несправедлива. Якщо послідовність обмежена, то не обов'язково вона має границю. От, наприклад, така послідовність. 1, мінус 1, 1, мінус 1 і так далі. Члени цієї послідовності, вони не прямують до якогось числа. Вони скачуть від одиниці до мінус одиниці, одиниці до мінус одиниці. Послідовність обмежена, так? Але границі вона не має. Але якщо послідовність обмежена і монотонна, то вона має границю. Запишіть. Але справедлива наступна теорема. Запишіть. Якщо послідовність обмежена і монотонна, то вона має границю.
Ну, оцих відомостей про послідовність нам достатньо для того, щоб перейти до вивчення наступної теми – ряди.